Привіт-привіт! Ви на каналі Учитель української і з вами Світлана Чернишова. Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке граматична основа, і поговоримо про присудок. Найголовніший орган людини – це серце. А серцем для речення є граматична основа. Дуже вітер розгулявся в полі весняному. Граматична основа – вітер розгулявся. Хто що вітер? Вітер що робив? Розгулявся. Це граматична основа. До складу граматичної основи входять підмет та присудок. Це головні члени речення. Граматична основа по-іншому називається головні члени речення. Це підмет та присудок. Підмет підкреслюється однією рискою, присудок двома. Граматична основа може складатися із одного члена речення головного, наприклад, тільки з підмета або тільки з присудка. Такого, щоб в реченні не було ні підмета, ні присудка, бути не може. Отже, поговоримо про присудок. Присудок – це головний член речення. Точно так, як і підмет. Він означає дію, стан або ознаку підмета і граматично пов'язаний з ним. Присудок відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Надвечір сонечко сховалося за горою. Що? Сонечко – це підмет. Сонечко що зробило? Сховалося. Це присудок. Питання до присудка ставимо від підмета. Як же я раділа цій зустрічі з тобою? Хто? Я. Що робила? Раділа. Я підмет, раділа присудок. Двоє залишилися вдома, а четверо побігли до Петра. Хто двоє? Що зробили? Залишилися. Хто підмет? Залишилися присудок. Хто четверо підмет? Що зробили? Побігли присудок. Тільки поранений не ворушився та не стогнав. Хто поранений? Що робив? Не ворушився. Підмет поранений, присудок не ворушився. Присудок може бути простий і складений.
Простий дієслівний присудок. Він так називається – простий дієслівний присудок. Простим дієслівним присудком можуть бути дієслова дійсного, умовного, наказового способу, також інфінітиви, тобто неозначена форма дієслова. До простих також належать присудки, що виступають у складеній формі майбутнього часу, тобто буду робити, у формі наказового, хай знає, або умовного способів робив би. Ми про це поговоримо трішки далі. Ми тут бачимо, що з двох слів складається простий присудок. Буду робити, хай знає і робив би. Також присудок простий дієслівний, це можуть бути фразеологізми або вигуки. Давайте з вами розбиратися. Листячко затріпотіло від холодного вітру. Листячко що зробило? Затріпотіло. Затріпотіло – це присудок, виражений він дієсловом дійсного способу. Я ходила б усюди тільки у вишиванках своїх. Я що робила? Ходила б. Це присудок, і присудок тут виражений дієсловом умовного способу. А хто ж тоді буде залишатися після вечері посуд мити? Підмет хто? Хто що буде робити? Буде залишатися. Присудок буде залишатися, складається з двох слів. Буде залишатися. Це складена форма майбутнього часу. Хай дівчата збирають тільки синій виноград, а тут присудок хай збирають виражений дієсловом наказового способу і також складається з двох слів. Хай збирають. Ви послухайте його й на вус намотайте. Ви що зробіть? Послухайте. І що зробіть? На вус намотайте. На вус намотайте – це фразеологізм зі значенням дії. На вус намотайте – це буде присудок всі три слова, бо це фразеологізм. А киця тільки няв та няв. Як же її зрозуміти? Киця що робить? Няв, няв. Це вигук, няв, няв. Два слова. І е, це буде присудок. Ну і зрозуміти, це неозначена форма дієслова, закінчується на ти або інфінітив. Ось ми з вами розібрали, чим може бути виражений простий дієслівний присудок.
Складений присудок. Складений присудок буває іменний і дієслівний. Складений іменний присудок складається з іменної частини плюс дієслово зв'язка, а дієслівний – інфінітив плюс допоміжне слово. Розбираймося. Складений іменний присудок. Ми з вами сказали, що іменна частина плюс дієслово зв'язка. Що ж таке іменна частина? Іменна частина виражена буває іменником, прикметником, займенником, дієприкметником або числівником. Це потрібно запам'ятати. А дієслово зв'язка – це такі слова, як бути, стати, вважатися, являтися, доводитися, лишатися тощо. Чому ці дієслова називаються зв'язками? Тому що це дієслово передбачає, що після нього повинно бути ще якесь слово. Стати чимось, вважатися чимось, являтися кудись, наприклад, так? І ми називаємо це дієслово зв'язка. Наприклад, буду чим? Зіркою. Упевнена, що я обов'язково буду зіркою. Іменна частина зіркою – це іменник, і дієслово зв'язка буду. Тобто буду зіркою – це складений іменний присудок, тому що складається з дієслова зв'язки бути і іменника. Ще одне речення, ще один приклад. Стану відомим. Стану – дієслово зв'язка, відомим – прикметник. Одного разу я зроблю своє відео та стану відомим. Дієслово зв'язка плюс прикметник. Якщо у нас немає дієслова зв'язки, а є фразеологізм, тоді також може бути це складений іменний присудок. Сон рябої кобили все це. Сон рябої кобили – це фразеологізм. Все це підмет, що все це і сон рябої кобили – присудок. Тобто в цьому випадку у нас складений іменний присудок виражений фразеологізмом. Також немає дієслова зв'язки в такому прикладі. Полон – це гірше, ніж смерть. Підмет – полон. Далі ми бачимо тире, і це гірше, це буде присудок, гірше – це прислівник. Також дієслова зв'язки немає, замість дієслова зв'язки стоїть тире або це, і далі прислівник.
Ще один приклад без дієслова зв'язки. Я наче сам один на великому світі. Підмет я, сам один, присудок. Один – це числівник, і до нього додається ще слово сам. Я сам один. Я підмет, сам один, присудок, виражений числівником. Складений дієслівний присудок. Ми з вами на початку говорили, що складений дієслівний присудок складається з інфінітива і допоміжного слова. Нагадую, що інфінітив – це неозначена форма дієслова і відповідає на питання, що робити, що зробити. Дуже легко. А допоміжне слово виражене може бути дієсловом, дієприкметником, змушений, покликаний, приречений, зобов'язаний, прислівником слід, треба, можна, шкода, необхідно, жаль, соромно, пора, або прикметником повинен, здатний, згоден тощо. Ми бачимо, що в усіх допоміжних словах тут є якась дія або передбачена дія. Тобто складений дієслівний присудок, тут дві дії. Перша дія в неозначеній формі дієслова, а друга дія в допоміжному слові. Допоміжне слово, звичайно ж, допомагає. Наприклад, повинен, що робити? Мовчати, повинен. Це у нас допоміжне слово, мовчати – неозначена форма дієслова. Я вам хочу дати таку підказку. Якщо ви бачите у присудкові неозначену форму дієслова інфінітив, який закінчується на «т» або на «т», то переважно це буде складений дієслівний присудок, хоча може бути і простий. Давайте подивимося приклад. Чому я в будь-якій складній ситуації повинен мовчати? Хто? Я. Що робив? Повинен мовчати. Що буду робити або робитиму? Повинен мовчати. Повинен мовчати – це складений дієслівний присудок, тому що складається з двох слів, по-перше. По-друге, тут неозначена форма дієслова мовчати і повинен – це допоміжне слово. Ще один приклад з допоміжним словом, інфінітивом. Треба допомогти. Віталій знав, що другові треба терміново допомогти. Перше просте речення. Віталій знав. Віталій що робив? Знав. І друге речення. Треба допомогти. Присудок треба допомогти. Допомогти неозначена форма дієслова. Треба – це допоміжне слово.
Підсумуймо. Присудок – це головний член речення. Точно так, як і підмет. Він відповідає на питання, що робить предмет, тобто підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий. Присудок означає дію, стан, ознаку чи приналежність. Завжди пов'язується з підметом. Присудок буває простий і складений. А складений, в свою чергу, буває дієслівний та іменний. Простий присудок – це дієслово дійсного, умовного чи наказового способів, плюс це може бути ще інфінітив, може бути вигук і фразеологізм. Складений присудок буває іменний, це іменна частина плюс дієслово зв'язка, і дієслівний, це допоміжне слово плюс інфінітив. Якщо ви чогось не зрозуміли, поверніться, будь ласка, на початок або до середини відео і ще раз його прослухайте. Тисніть паузу, де потрібно самостійно розібратися з якимось прикладом або реченням. І я вам нагадую, що в попередньому відео ми з вами говорили про підмет. Якщо хочете, можете його знайти і переглянути. На все добре, до наступних відеоуроків!